<laughs> Вітаю, друзі! Ви часто пишете нам, що електроавтомобілі дорожчі за авто з Д В З. Саме тому ми вирішили сформувати топ п'ять найбюджетніших електроавтомобілів з Китаю, які можна придбати, маючи в кишені біля дев'яти-десяти тисяч доларів. Але бюджетні точно не значить погані, бо навіть відносно недорогі китайські електроавтомобілі можуть запропонувати гарне співвідношення ціни та якості. Можете прямо зараз поставити лайк, поки ми не почали, тому що сьогодні буде ну от прям дуже цікаво. А ще підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступні відео. Ну, поїхали! Якщо вам потрібне авто, щоб їздити по місту, на роботу або в магазин, де парковки зазвичай забиті, а пробки самі знаєте які, то Wuling mini E V саме той електроавтомобіль, з яким ви зможете легко вклинитись і на дорозі, і на парковці, та злити всіх водіїв довкола, бо це надзвичайно компактний електроавтомобіль, просто створений для їзди по місту. З довжиною у два і дев'ять метри він приблизно на метр коротший за Smart E Q фор фор. Але не дивлячись на мініатюрні розміри, Wuling mini E V вміщує четверо дорослих пасажирів та пропонує цілком пристойний вигляд зсередини. А в багажник аж на сімсот сорок один літр можна вмістити хоч дві здоровезні валізи, хоч дитячу коляску. Оснащується ця крихітка електромотором потужністю на двадцять сім кінських сил. І цього цілком достатньо для розгону на світлофорах. До всього максимальна швидкість обмежена в сто кілометрів на годину. Батарея ємністю дев'ять і два кіловати на годину забезпечує запас ходу близько ста двадцяти кілометрів, що також оптимально підходить для щоденних поїздок по місту. До речі, при потребі батарею можна повністю зарядити за шість з половиною годин. І так, його дехто порівнює зі Smart E Q фор фор, який коштує майже вдвічі дорожче. Але повірте, Wuling вам забезпечить практично ту саму мобільність по місту за значно менші гроші. Бо вартість цієї міні-електрички на китайському ринку починається від дев'яти тисяч восьмисот доларів. І це надзвичайно солодка ціна для вашого першого електрокара. Мабуть, тому і він найбільше продається в Китаї. Наступний в нашому топ п'ять – Changan Lumin. Це доступний сітікар від одного з провідних китайських виробників. Цього красення також досить часто порівнюють із B M W i три, який в рази дорожче. Але китаєць не поступається ані в динаміці, ані в дизайні. Виглядає він дуже сучасно, може трохи по-мультяшному, але перехожі на вулицях міста точно обертатимуть на нього шиї. Авто оснащено електродвигуном потужністю сорок одна кінських сил, що дозволяє йому розганятися до ста кілометрів на годину. Батарея тут літій залізофосфатна на тринадцять кіловат годин. Для щоденної їзди на роботу і по місту аж предостатньо. Є всі необхідні функції комфорту та безпеки. Мультимедійна система з сенсорним дисплеєм, сенсори паркування та камера заднього руху. Та загалом чудове співвідношення ціни та якості за ціною всього від десяти тисяч трьохсот доларів. А ось з наступною машинкою B Y D Seagull нас пов'язує дуже трепетна та зворушлива історія. Якось до нас звернулися батьки однієї чарівної дівчини, які вирішили подарувати своїй доньці сюрприз на день народження. Так, так, я зараз про B Y D Seagull. Все було замовлено заздалегідь, аби ми встигли доставити сюрприз до урочистої дати. Аж раптом сталося дещо неочікуване. Дівчина повідомила своїм батькам радісну звістку. Їй зробили пропозицію одружитися. Батьки розгублені, як же бути?
Машина ще в дорозі, а обіцянки треба виконувати. Але наша команда вирішила піти на зустріч і допомогти клієнтам вийти з цього становища. Ми підготували відео привітання від самого електроавтомобіля B Y D Seagull на адресу молодят, де машина подарунок вибачається за затримку, але обіцяє якомога скоріше прибути до своєї нової родини. Кажуть, цей сюрприз настільки розчулив молодят, що не було жодного сухого ока на весіллі. Вам особисто така ідея сподобалась би? Зізнавайтесь, а ще краще напишіть в коментарях, що вам подарували батьки на весілля, бо я почуваю себе обділеним увагою. Ну а якщо без жартів, B Y D Seagull – це доволі простий та потужний електроавтомобіль від відомого китайського виробника. Оснащений електродвигуном потужністю сімдесят п'ять кінських сил, має батарею ємністю тридцять цілих нуль вісім кіловат годин, що забезпечує запас ходу триста п'ять кілометрів за циклом N E D C. Тобто реально можна подолати близько трьохсот кілометрів лише на одному заряді. Хороша швидкозарядна система дозволяє повністю зарядити електроавтомобіль всього за півгодини. І взагалі за свою вартість близько чотирнадцяти тисяч сімсот доларів це причудовий варіант для першого авто в родині або для новачків в електротранспорті. А якщо у вас є подібні ідеї для подарунка чи побажання, ми завжди готові до співпраці. Тому пишіть нам, не соромтесь. Всі контакти залишимо під цим відео. А на черзі в нас Chery Little Ant – компактний і дуже маневрений електроавтомобіль для міста від чергового китайського гіганта Chery. Завдяки маленьким габаритам, бо його довжина, вдумайтесь, лише три і два метри. На ньому легко рухатись навіть у найвужчих міських провулках. При цьому салон вміщає чотирьох дорослих пасажирів. І взагалі він шикарний. Навіть інтер'єр автомобіля виконаний у яскравих тонах. Відчуття свята вам гарантоване. Ємність батареї двадцять п'ять цілих нуль п'ять кіловат годин. Запас ходу близько двохсот п'ятдесяти одного кілометру. І це чудовий показник для електроавтомобіля такого класу. Заряджається Little Ant від нуля до вісімдесяти відсотків всього тридцять шість хвилин на швидкісній зарядці. Тут просто ідеальне мультикермо, за допомогою якого можна не лише відповідати на дзвінки чи користуватися аудіосистемою, але й налаштувати кондиціонер автомобіля. Вартість від тринадцяти тисяч чотирьохсот доларів. І це найдешевший хетчбек на китайському ринку з такими крутими можливостями. Крапку в нашому рейтингу найбюджетніших електромобілів ставить позашляховик Dongfeng E X один Pro. Справжній кросовер-трансформер, який може гладесенько їздити як по бруківці міста, так і за його межами. Впевнено долає підйоми та перешкоди завдяки міцній конструкції та потужному електродвигуну на сорок п'ять кінських сил. Максимальна швидкість обмежена позначкою сто кілометрів на годину. Батарея літій залізофосфатна ємністю шістнадцять кіловат годин дозволяє проїхати на одному заряді до двохсот одного кілометра. Для повної зарядки акумулятора достатньо лише чотири з половиною години. А якщо використовувати для цього спеціальний зарядний пристрій, то поповнити вісімдесят відсотків акумулятора батареї можна лише за півгодини. Є система рекуперативного гальмування, що додатково докидає енергію в батарею під час гальмування та зниження швидкості, а також сучасні системи безпеки та мультимедіа. Коротше кажучи, виробник зумів оснастити цей автомобіль усіма передовими технологіями та солідними характеристиками за відносно демократичною ціною – близько одинадцяти тисяч вісімсот доларів. Тому це також один з найдоступніших кросоверів на китайському ринку. Це була п'ятірка найбюджетніших електрокарів з Піднебесної. За прийнятні гроші ви можете підібрати цілком собі прийнятне електричне авто для міста. Та, звичайно, диявол ховається в дрібницях.
Тому, щоб дізнатися всі плюси і мінуси цих моделей докладніше, ласкаво просимо на наш сайт. Посилання, як завжди, ось тут в описі. Переходьте, підберемо для вас найоптимальніший варіант. Друзі, за статистикою дев'яносто відсотків глядачів дивляться наші відео без підписки. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Так ви частіше будете бачити схожий контент. Залишайте коментарі та запитання, якщо вас зацікавила якась конкретна модель електроавтомобіля. Посилання на кожну машину ми додали в опис під цим відео, а також коментарі. І ми з радістю дамо відповідь на ваше запитання та проконсультуємо з приводу моделі, яка вам сподобалась. Дякуємо за перегляд. Це ще не все. А де купувати найкращі електроавтомобілі, ви знаєте, в Ncars.